В проєкті «Майбутнє» ми вітаємо Євгена Паста, нашого відомого голкіпера Чорноморця, ще в Єврокубках стояв і взагалі в новітню епоху також грав. І нещодавно з'явилась новина, що ти приєднався до Академії Чорноморця. Тобто на футбольному полі в якості гравця, в якості вратаря ми тебе не побачимо більше.
Так, вже в якості професійного футболіста вже не побачите. І перейшов на тренерську діяльність, спробувати себе, понять моє, не моє. І вже тиждень працюю, вже пішов другий тиждень. Знайомимося, привикаємо друг к другу, спілкуємося з хлопцями. Так що робочий процес пішов.
Чи довго вагався, коли таке, така пропозиція була сформована для тебе, щоб допомагати виховувати амбітну воротарську молодь?
Ну, я приїхав з реабілітації з Києва, з сім'єю поспілкувалися і прийшли до такого, к такому висновку, що треба починати щось нове для себе. Ну, як нове? Футбол остається футболом, але тренерство – це для мене нове. І вирішили так, таке рішення прийняли.
З ким працюєш? Що то за діти? Я не хочу їх називати, але давай будуть діти. А що то за юнаки? Скільки років? Розкажи, будь ласка.
Ну, в мене три, три возрастні групи – це Ю сімнадцять, Ю шістнадцять, Ю чотирнадцять. Е, працюю з усіма вже знайомі. Так, я з боку дивлюсь на них, вношу якісь корективи. І звикаємо друг для друга. Вони вчаться, я вчусь, так що друг другу допомагаємо.
Ти говориш, що і сам паралельно навчаєшся. Як навчаєшся, як проходить твоє становлення як саме тренера голкіперів? Можливо, у когось вчишся, можливо, у когось віртуально, очно, заочно. Як це відбувається?
Ну, вчусь я зараз буду подавати документи на, на ліцензію. Ще поки не вчусь, тільки подаю. В мене є категорія Д, але вона така, так, більше діти маленькі, дітей. Зараз буду подавати документи на ліцензію С. А так, наблюдаю, теж мої колеги займаються, так, смотрю, щось пригадую зі свого опиту, щось сам там придумую вправи.
Кому що треба допрацювати, над чим допрацювати, там ноги, ігра ногами, вагу скинути комусь треба, є такі хлопці. Так, вчусь, смотрю, вчусь. Так що все, все треба всю життя вчитися, так що вчимося.
Коли, коли спілкуєшся з дітьми, з підлітками, я не знаю, як правильно називати, давайте, давайте підлітки, так.
Та підлітки більше.
А коли спілкуєшся з підлітками, ти їм говориш, ось для вас взірець вратарської роботи – це такий-то голкіпер, там, італійська школа, бразильська школа. Чи, чи ти, напевно, все ж таки одеський патріот і патріот української вратарської школи?
Ні, я так, ну, такого прямо, щоб должен бути, должен бути зірець, я не фанат.
Конкретна особа, не без конкретики.
Не, ні, ні, без конкретики. Кожного, в кожного є свій стиль. І в, кого, в когось там є свої козирі, гра ногами, гра на виходах. І такого, щоб я там ставив когось в приклад, я не бачу в цьому смислу. Треба бути собою.
шістнадцять-сімнадцять років – це такий вік, коли, ну, не тільки, ми розуміємо, що не тільки там футбол в голові, потрібно такий перехідний період в навчанні, а також весна, гормони, це все, і з цим, всім цим тренер якось має, ну, ладити, в, так, в такий комплекс зробити так, щоб людина е, не випадала з життя.
Так, ну теж я теж працюю над цим. Ну, я працюю не так багато часу, там тиждень, але все одно цікавлюсь, як в школі, як на лічно, на лічному фронті. Все це має значення в такому віці. Так що то теж щось можу підсказати там в битовому плані. Так що спілкуємося не, не лише на футбольні теми.
Я трошки зачепив одеську школу, да, коли говорив, що, ну, можливо, також трош, трошки бути патріотом одеського футболу. А одеська вратарська школа, взагалі цей вислів, він, ну, звучить, це таке щось міцне, щось таке, що потрібно поважати і потрібно пам'ятати це.
Так, так. Ну, я не знаю, як хлопці там підлітки, але ну, в наш час та, вратарська одеська школа це, це були фамілії Руденка, Долганський. Ще там є футболісти, ну, воротарі Гришко тот же.
А Олег Суслов, голкіпер збірної України, теж пригадає.
Так, так, Суслов.
Я вже мовчу там про Альтмана, про Дігтярьова.
Угу.
Тобто, ну,
Да, да. Так що треба тримати марку і виховувати таких ще й краще воротарів.
що ми говоримо про академію взагалі, тут такий цілий букет прізвищ легенд одеського футболу і дев'яностих, нульових.
Так що
Так, це були непрості часи для одеського футболу, але все ж таки люди ходили на стадіон, вболівальники, ну, підтримували, і на цих людей ходили також <laughs> діти, вболівальники. Зараз а, ці футболісти стали тренерами, вони щось дають нове. А, це привід, щоб батьки віддавали. Важлива причина, щоб батьки віддавали дітей саме до цих футбольних людей, людей, які кували, ну, славу футбольної Одеси.
так, я думаю, так. Я думаю, ці батьки, які приводять, вони і ходили на цих е, моїх колег, які щас три, зараз тренують. Але я сам, я сам е, прекрасно пам'ятаю, я ще був молодий, вони вже були ветерани. І це були як ідоли, зараз таке модне слово. Були зірки в, в, в Чорноморці, і капітани, і дуже багато зробили для цього клубу. І я думаю, що ті батьки, які приводять, вони пам'ятають цих, цих тренерів. І, звісно, тут зібрані дуже кваліфіковані тренери. Вони як були футболісти, так і гарні тренери. Так що я думаю, що з цим буде порядок.